Розділ шістдесят четвертий. Таксі з Лендоном і Віторією промчало одну милю широкою Віа Делла Скрофа практично за хвилину. Вони загальмували на південному боці Пляца дель Пополо перед самою восьмою годиною. Лендон не мав лір, тож переплатив водієві доларами. Вискочивши з авта, вони з Віторією побачили, що на майдані порожньо й тихо. Чути було тільки сміх кількох місцевих мешканців, що сиділи за літніми столиками популярного в Римі кафе «Розаті», улюбленого місця італійських інтелектуалів. Вітерець доносив аромат кави й тістечок. Лендон усе ще не міг отямитись від своєї помилки в пантеоні, проте тільки но глянувши на майдан, він відразу відчув, що цього разу вони втрапили правильно. Пляц здавався пронизано духом ілюмінатів. Мало того, що він мав форму правильного еліпса, у самому його центрі височив єгипетський обеліск. Чотиригранний кам'яний стовп із виразно пірамідальною верхівкою. Привезені із Єгипту як військові трофеї, такі обеліски розкидані по всьому Риму. Символоги називають їх величними пірамідами, ці шпилі священної пірамідальної форми, що простягаються в небо. Коли Лендон розглядав символічний моноліт, його погляд натрапив на щось більш значуще. «Ми у правильному місці», – тихо сказав він, раптом насторожившись. «Подивіться, он туди». Він показав на імпозантну кам'яну арку в дальньому кінці пляца. Ця склепінчата споруда височить над майданом багато століть. У центральній точці арки вирізблене зображення. Пригадуєте? Вікторія подивилась на величезний символ. Зірка над трикутною купою каміння. Лендон похитав головою. Джерело просвітлення над пірамідою. Вікторія широко відкрила очі. Як? Велика державна печатка Сполучених Штатів? Саме так, масонський символ на однодоларовій купюрі. Вікторія глибоко вдихнула і глянула майдан. І де ж вона, ця клята церква? Церква Санта-Марія-дель Пополо стояла біля підніжжя пагорба в північно-східній частині майдану і чимось нагадувала корабель, що прибився не до того берега. Через риштування, що заступало фасад, цей кам'яний храм одинадцятого століття здавався ще незграбнішим. Коли вони бігли до церкви, думки у Лендона плутались. Він здивовано розглядав храм і не міг повірити, що там от-от має відбутися вбивство. Краще б Оліветті поквапився. Носити пістолет у кишені було дивно і незвично.
Сходи, що вели до церкви, мали форму заокругленого віяла, що неначе запрошувало парафіян до середини. Однак зараз цей архітектурний задум виглядав недоречно, бо сходи були заблоковані риштуванням і будівельним обладнанням. Спереду стояв знак «Будівельні роботи, не заходити». Лендон збагнув. Церква зачинена на ремонт. Ідеальне місце для вбивства, не те що пантеон. Тут убивця не мусив удаватися до жодних карколомних трюків. Єдине, що було треба, це якось проникнути до середини. Віторія, не вагаючись, прослизнула між двома дерев'яними козлами і побігла сходами до гори. «Віторія!» – гукнув Лендон. «А якщо він усе ще там?» Віторія наче й не чула. Вона підійшла до єдиних дерев'яних дверей церкви. Лендон поспішив за нею. Не встиг він вимовити й слова, як вона, схопившись за ручку, і потягла двері до себе. Лендон затамував подих. Двері не зрушили з місця. «Мусить бути ще один вхід», – сказала Вікторія. «Мабуть», – погодився Лендон, полегшено зітхнувши, – «але Оліветті буде тут з хвилини на хвилину. Заходити самим надто небезпечно. Ми стежитимемо за церквою звідси, доки...» Вікторія зміряла його гнівним поглядом. «Якщо тут є інший вхід, то є інший вихід. Якщо вбивця шикне, наші справи вентагло». Лендон достатньо знав італійську, щоб зрозуміти, що вона має рацію. У вузькому проході між стінами праворуч від церкви було темно і смерділо сечею, типовий запах для міста, у якому кількість барів переважає кількість громадських вбиралень у співвідношенні двадцять до одного. Лендон і Віторія рішуче пірнули в смердючу напівтемряву. Десь за п'ятнадцять ярдів Віторія потягнула Лендона за руку і на щось показала. Він уже й сам побачив, трохи далі він розгледів непримітні дерев'яні двері на важких петлях. Лендон зрозумів, що це вхід призначений тільки для духовенства. У більшості храмів ці бічні входи вже давно вийшли з ужитку, оскільки через інтенсивну забудову міст опинилися у вузьких щілинах між будинками. Віторія підбігла до дверей і спантеличено витріщилася на ручку. Лендон підійшов до неї і побачив на місці ручки велике залізне кільце. Він узявся за це кільце і обережно підняв його, тоді потягнув до себе. Усередині щось клацнуло. Віторія нервово тупцювала на місці. Лендон почав повільно повертати кільце за годинниковою стрілкою. Воно легко повернулось на триста шістдесят градусів, але замок не відімкнувся. Лендон насупився. Спробував повернути в інший бік. Те саме. Віторія подивилась в кінець вузького проходу. «Думаєте, є ще один хід?» У цьому Лендон не був певен. У добу відродження церкви будували з таким розрахунком, щоб у разі нападу на місто вони могли слугувати фортецями, і тому дверей робили якомога менше. «Якщо є ще один вхід, – сказав він, – то він захований десь ззаду і задуманий радше як потайний вихід, аніж вхід».
Вікторія вже бігла туди. Лендон поспішив за нею. З обох боків провулок затискали височенні мури. Десь неподалік годинник почав відбивати восьму годину. Лендон не відразу почув, що Вікторія його гукає. Зупинившись біля вітража з гратами, він намагався зазирнути всередину храму. «Роберте!» – пошепки покликала Вікторія. Лендон подивився в її бік. Вона вже стояла в кінці проходу і показувала на задню стіну церкви. Лендон неохоче пішов до неї. Біля підніжжя стіни виднівся невеличкий кам'яний бастіон, а під ним вузький грот, що вів просто у фундамент церкви. «Вхід?» – запитала Вікторія. Лендон кивнув. Точніше, вихід, але зараз це не важливо. Вікторія стала навколішки і зазирнула в тунель. «Ходімо, подивимося, чи там відчинені двері». Лендон розтулив було рота, щоб заперечити, але Вікторія вже тягла його за руку в грот. «Зачекайте», – сказав він. Вікторія нетерпляче озирнулась. Лендон зітхнув. «Я перший». «Знову галантність?» – здивувалась Вікторія. «Спершу вік, тоді краса». «Це що, комплімент?» Лендон усміхнувся і рушив повз неї в темряву. «Обережно, тут сходи». Він поволі просувався в темряві, тримаючись однією рукою за стіну. Камінь був шерехатий і дряпав пальці. Лендон пригадав давній міф про Дедала, у якому юнак зайшов у лабіринт Мінотавра, тримаючись однією рукою за стіну. Він знав, що неодмінно дійде до кінця, якщо триматиметься стіни. Лендон просувався вперед, не зовсім певний, що хоче дійти до кінця. Тунель трохи звузився, і Лендон стишив ходу, відчувши, що Вікторія йде ззаду дуже близько. Тунель повертав ліворуч, і він опинився в напівкруглому алькові. Дивно, але сюди звідкись потрапляло світло. Лендон побачив контур важких дерев'яних дверей. «О, – сказав він. «Замкнені?» «Були». «Були?» – Вікторія стала поруч із ним. Лендон показав на двері. У тьмяному світлі, що пробивалося зсередини, було видно, що вони напіввідхилені, а петлі вирвані з гнізд металевим шпичаком, що й досі стирчав у дереві. Якусь мить вони постояли мовчки. Тоді Лендон відчув у темряві, як рука Вікторії обмацує його груди, ковзає під піджак. «Спокійно, професоре», – сказала вона, – «я лише беру пістолет». А в цей час у музеях Ватикану в усіх напрямках розбрелися швейцарські гвардійці. У будівлях було темно, і гвардійці мали на собі прилади нічного бачення, такі як у морських піхотинців С Ш А. Через ці великі окуляри весь світ набував дивного зеленкуватого відтінку. Кожен гвардієць мав навушники, під'єднані до антеноподібного детектора, якими вони ритмічно махали перед собою. За допомогою таких самих приладів гвардійці двічі на тиждень шукали у Ватикані електронні жучки.
Усі рухались методично, заглядали за статуї, у ніші, у шафи, під меблі. Якби вони натрапили хоч на мінімальне магнітне поле, у навушниках почувся б сигнал. Однак цього вечора детектори не фіксували нічого. Розділ шістдесят п'ятий. У вечірньому присмерку церква Санта-Марія-дель-Пополо всередині скидалась на темну печеру. Вона нагадувала радше недобудовану станцію метро, аніж храм. Небо був суцільною смугою перешкод із вирваних з підлоги плит, цегли, куб землі, візків і навіть одного іржавого ковша. Склепіння підтримували велетенські колони. У повітрі ліниво пливли порошинки, ледь помітні у тьмяному світлі, що проникало крізь вітражі. Лендон і Віторія стояли під величезною фрескою Пінтурікіо і розглядали розорене святилище. Жодного руху, мертва тиша. Віторія тримала пістолет перед собою обома руками. Лендон подивився на годинник. двадцять нуль чотири. Тільки божевільний стояв би зараз тут, думав він. Це надто небезпечно. Проте він розумів, якщо убивця досі всередині, то він може вийти через будь-які двері, тому засідка назовні з одним єдиним пістолетом абсолютно без сенсу. Спіймати його можна хіба що в церкві, звичайно, за умови, що він іще тут. Лендон відчував страшенну провину за свою помилку, через яку вони втратили стільки часу в пантеоні, і тепер він не мав морального права наполягати на заходах безпеки, адже це саме через нього вони опинилися в цьому глухому куті. Віторія тривожно оглядала церкву. «Ну і де ця каплиця Кіджі?» – спитала пошепки. У химерному присмерку Лендон уважно оглядав стіни храму. Усупереч загальному уявленню, у церквах епохи Відродження неодмінно є по кілька каплиць, а у великих соборах, як приміром Нотр-Дам, їх десятки. Найчастіше каплиці – це не окремі приміщення, а напівкруглі ніші з гробами по периметру церкви. «Кепські справи», – подумав Лендон, побачивши, що в кожній бічній стіні є по чотири ніші. Загалом у храмі налічувалось вісім каплиць. Не те, щоб це було дуже багато, але кожну нішу через ремонт затуляв напівпрозорий поліуретан, який мав захистити гроби в альковах від будівельного пилу. «Це може бути будь-яка із цих ніш», – сказав Лендон. «Щоб дізнатися, яка з них Кіджі, треба зазирнути в кожну. Може, варто все-таки зачекати на Оліветті?» «Де тут друга ліва апсида?» – поцікавилась Віторія. Лендон уважно подивився на неї, здивований таким знанням архітектурних термінів. «Друга ліва апсида?»
Вікторія вказала на стіну в нього за спиною. У стіну була вмонтована декоративна плита, на якій красувався той самий символ, що вони бачили на майдані – зірка над пірамідою. Біля неї висіла заяложена табличка. Герб Олександра Кіджі, чия могила розташована у другій лівій апсиді цього храму. Лендон кивнув. Герб Кіджі, піраміда і зірка? Цікаво, невже заможний покровитель мистецтв Кіджі теж був ілюмінатом? Раптом подумав Лендон. Він схвально подивився на Віторію. Молодець, агенте Скалі. То? Неважливо, не звертайте уваги, я... Раптом неподалік об підлогу брязнуло щось металеве, буквально за кілька кроків від них. Луна пішла по всій церкві. Лендон потягнув Віторію за колону та швидко підвела пістолет і націлила у бік джерела звуку. Тиша. Вони прислухались, знову почувся звук, цього разу щось зашурхотіло. Лендон затамував подих. Як я міг допустити, щоб ми сюди зайшли? Звук наблизився. Тепер це було якесь нерівномірне шаркання, неначе поблизу хтось кульгав. Раптом під колоною вони щось побачили. «Ах ти, паскуда!» – тихо вилилась, відскочивши Віторія. Лендон теж відсахнувся. Біля колони з'явився величезний щур. Він тягнув недоїдену канапку, загорнуту в папір. Побачивши їх, створіння зупинилось, уважно подивилось на дуло пістолета і, очевидно, не зацікавившись ним, потягнуло свій трофей кудись у глиб церкви. «Сучий син!» – видихнув Лендон, серце в нього калатало. Віторія, швидко оговтавшись, опустила пістолет. Лендон зазирнув за колону і побачив на підлозі вщент розбиту пластикову валізку, у якій робітники зазвичай носять обіди. Раніше вона, мабуть, лежала десь на горі, а винахідливий гризун зіштовхнув її на підлогу. Лендон роззирнувся. У церкві було тихо, більше жодних звуків. Якщо цей тип і досі тут, то він сто відсотків це чув. Ви точно не хочете зачекати на Оліветті? Друга ліва апсида, повторила Вікторія. Де це? Лендон неохоче повернувся і спробував зорієнтуватися. Термінологія церковної архітектури цілком алогічна, так само як сценічні ремарки. Він повернувся обличчям до головного вівтаря, центр сцени, тоді показав великим пальцем через плече. Вони обоє повернулись і подивились у напрямку його пальця. Схоже, каплиця Кіджі була в третій з чотирьох ніж праворуч від них. Добре було те, що вони стояли на потрібному боці церкви. Погано, що не з того краю. І їм треба було перетнути увесь храм уздовж, повз три інші каплиці, кожну з яких так само, як і каплицю Кіджі, затуляв напівпрозорий пластик. «Зачекайте», – сказав Лендон, – «я піду першим». «У жодному разі. Це ж я схибив у пантеоні».
Вона повернулась. Але в мене пістолет. У її очах Лендон прочитав те, що вона насправді думала. Це мого батька вбили. Це я допомогла створити зброю масового знищення. Цей хлопець мій. Лендон відчув, що переконувати її марно, і здався. Він обережно ступав поруч із нею вздовж східного боку базиліки. Коли вони проходили повз першу нішу, Лендон весь напружився. У нього було таке відчуття, наче він грає у якусь сюрреалістичну гру. Наша завіса номер три, подумав він. У церкві було тихо, товсті кам'яні стіни не пропускали жодних звуків із зовнішнього світу. Лендон і Вікторія проминали одну каплицю за іншою і бачили за напівпрозорим пластиком невиразні бліді постаті, що скидалися на привиди. Це лише статуї з мармуру, казав собі Лендон, сподіваючись, що не помиляється. Було двадцять нуль шість. Невідомо, чи вбивця був пунктуальним і вислизнув звідси ще допоки Лендон і Вікторія увійшли, чи він і досі тут. Лендон не був певний, чого б він хотів більше. Вони проминули другу апсиду, що в сутінках здавалася зловісною. Ніч тепер насувалася швидко, через заяложені вітражі світла проникало дедалі менше. Вони пішли швидше, і поліуретанова завіса поряд раптом зашелестіла, ніби від протягу. Цікаво, чи це хтось відчинив якісь двері, подумав Лендон. Попереду завиднілася третя ніша. Вікторія сповільнила крок, піднесла пістолет і показала очима на стелу, що стояла поряд з апсидою. На граніті було вирізблено два слова «Капела Кіджі». Лендон кивнув. Без жодного звуку вони підійшли до краю завіси і стали за широкою колоною. Вікторія націлила пістолет на пластик і жестом показала Лендонові відсунути завісу. Саме час помолитися, подумав він. Неохоче випроставши руку із-за її плеча, обережно потягнув завісу вбік. Та відсунулась на дюйм і раптом голосно скрипнула. Вони завмерли. Тиша. Почекали й кілька секунд. Тоді Вікторія нахилилась і зазирнула у вузьку щілину. Лендон і собі заглянув через її плече. Обоє затамували подих. «Нікого», – нарешті сказала Вікторія і опустила пістолет. «Ми запізнилися». Лендон ніби й не чув її. Охоплений благоговінням, він перенісся в інший світ. Ще ніколи в житті не бачив він такої каплиці. Від неї, викладеної брунатним мармуром, перехоплювало подих. Лендон стояв вражений і буквально пожирав очима каплицю Кіджі. Вона була настільки земна, наскільки можна було уявити, так начебто її спроектували самі ілюмінати на чолі з Галілеєм. Купол угорі був усіяний блискучими зірками, поміж якими красувалося сім відомих на той час астрологам планет. Нижче було зображено дванадцять знаків зодіаку, морські символи, що походять з астрономії. Крім того, зодіак безпосередньо пов'язаний із чотирма стихіями – землею, повітрям, вогнем і водою, квадрантами, що символізують силу, розум, пристрасть і почуття. Земля означає силу, пригадав Лендон.
Ще нижче на стіні були знаки чотирьох земних пір року – весна, літо, осінь, зима. Проте найнеймовірнішим з усього здавалися дві величезні споруди, що відразу впадали в очі. Лендон споглядав їх із німим зачудуванням. Не може бути, думав він, цього просто не може бути. Але це було. І з кожного боку каплиці абсолютно симетрично стояло дві мармурові піраміди, кожна заввишки десять футів. «Не бачу кардинала», – прошепотіла Віторія. «Убивці теж». Вона відсунула завісу і зайшла до каплиці. Лендон не міг відвести погляду від пірамід. Що роблять піраміди в християнській каплиці? Але й це ще було не все. На передній грані кожної піраміди точно в центрі виблискував золотий медальйон. Лендон не пригадував, щоб іще колись бачив у житті такі медальйони, правильні еліпси. Відполіровані диски мерехтіли у слабких променях вечірнього сонця, що пробивалося крізь баню. Еліпси Галілея? Піраміди? Зоряне шатро? Лендон не уявляв, щоб одне невеличке приміщення могло вмістити відразу стільки символів ілюмінатів. «Роберте», – схвильовано мовила Віторія, – «дивіться». Лендон повернувся в реальний світ. Він глянув на підлогу, куди показувала Віторія. «Прокляття!» – скрикнув і мимоволі відсахнувся. З підлоги на них глузливо дивився скелет, мистецьки виконаний мозаїчний малюнок смерті в польоті. Скелет тримав у руках табличку із зображенням такої ж піраміди і зірок, які вони щойно бачили. Однак Лендона налякав не сам скелет із мозаїки, а те, що він був викладений на круглому камені, який хтось сунув у бік, як кришку каналізаційного люка. Під каменем зяяв темний отвір у підлозі. «Діра демона!» – охнув Лендон. Він так захопився банею, що навіть не зауважив її. Невпевнено підійшов до ями. У ніздрі йому вдарив страшний сморід. Віторія прикрила рот рукою. «Що це так смердить?» «Міазми», – сказав Лендон. Випари від гниття кісток. Дихаючи крізь рукав, він схилився над дірою і подивився всередину. Чорнота, нічого не видно. «Думаєте, там хтось є?» «Хто зна?» Віторія показала на трухляву дерев'яну драбину, що вела вниз. Лендон похитав головою. «Це як пекло. Може, там серед інструментів є ліхтар?» Здавалося, вона шукає приводу, щоб втекти від нестерпного смороду. «Піду подивлюся». «Будьте обережні», – крикнув їй наздогін Лендон. «Невідомо, чи вбивця точно». Але Віторія вже побігла. Оце так вольова жінка, подумав Лендон. Він знову повернувся до ями, і від випарів йому запаморочилося в голові. Затамувавши подих, він опустив голову в отвір і спробував розгледіти ще щось у темряві. Мало-помалу очі призвичаїлись, і Лендон почав розрізняти якісь невиразні тіні. Внизу виявилась невеличка камера, діра демона.
Цікаво, скільки поколінь Кіджі без церемоній скидали в цю шахту. Лендон заплющив очі і чекав, доки зіниці розширяться так, що він міг краще бачити в темряві. Коли він нарешті їх розплющив, то помітив унизу якусь одну розпливчату постать. Лендонові стало моторошно, але він стримався і не відсахнувся. Чи я справді це бачу? Це людина? Постать розтанула. Лендон знову заплющив очі, цього разу надовше, щоб вони змогли зафіксувати навіть найслабше світло. Йому стало млосно, думки плутались. Ще кілька секунд. Він не знав, що на нього так подіяло, випари чи незвична поза, але його явно починало нудити. Коли він нарешті розплющив очі, то побачив щось абсолютно незбагненне. Крипта наповнилася дивним голубоватим світінням. Щось трохи шипіло, на стінах камери танцювали вогні. Раптом над ним нависла довга тінь. Наляканий Лендон випростався. «Обережно!» – крикнув хтось у нього за спиною. Лендон відчув пекучий біль ззаду шиї. Він різко обернувся і побачив, що Вікторія забирає від нього паяльну лампу, з якої шипінням виривається блакитне полум'я. Лендон схопився за шию. «Якого це дідька ви виробляєте?» «Я хотіла вам посвітити. Ви відсахнулись просто на мене». Лендон сердито подивився на портативний прилад у її руці. «Це найкраще, що вдалося знайти», – виправдовувалася вона. «Ліхтарів немає». Лендон потер шию. «Я не чув, як ви підійшли». Вікторія простягнула йому лампу і знову скривилась від смороду, що йшов з крипти. «Як ви гадаєте, ці випари можуть спалахнути?» «Сподіваємося, що ні». Лендон узяв лампу і повільно рушив до діри, обережно опустив її всередину і освітив бічну стіну. Крипта була кругла, близько двадцять футів у діаметрі. Десь на глибині тридцять футів світло натрапило на дно підземелля. Воно було темне й нерівне, земляне. Тоді Лендон побачив тіло. Йому мало не стало зле. Він тут. Він ледь знаходив сили, щоб не відвернутися. На земляному дні було видно тільки блідий силует людини. Здається, його роздягнули догола. Лендон спрямував світло на труп. Це один із кардиналів? Лендон не міг цього знати, але не уявляв, хто б це іще міг бути. Він придивився до світлої плями внизу. Не рухається, жодних ознак життя. Однак, Лендон завагався, тіло перебувало в якійсь дуже дивній позі. Здавалося, воно... Лендон гукнув. «Гей, там!» Думаєте, він іще живий? Відповіді не було. Він не рухається, сказав Лендон, але в мене таке враження... Та ні, це неможливо. Яке враження? Вікторія тепер теж зазирнула в отвір. Лендон прижмурився. У мене таке враження, наче він стоїть. Вікторія затамувала подих і теж опустила голову в отвір, щоб краще бачити. За мить вона випросталась. Маєте рацію, він і справді стоїть. Може, він іще живий і потребує допомоги? Агов! Гукнула вона.
У відповідь тиша. Від запліснявілих стін навіть не йшла луна. Віторія рішуче рушила до хисткої драбини. Я лізу вниз. Лендон схопив її за руку. Ні, це небезпечно, я сам полізу. Цього разу Віторія не наполягала.